24 березня Всесвітній день боротьби проти туберкульозу.
Як ми, учасники Лисецької учнівської країни, можемо повпливати на це?
Ми вирішили зробити акцію «Збережи своє здоров'я» та зробити це інформаційно. Ми роздрукували такі листівки
та роздавали їх учням ліцею і перехожим.
І хочемо ще раз вам нагадати:
бережіть своє життя та здоров'я!
Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Ми хочемо вам роздати ці листівки та нагадати, щоб ви піклувалися про своє здоров'я та почитали тут. Може, у вас є якісь симптоми. Якщо вони є, звертайтеся до лікаря.
Діти зараз вам роздають листівки. Туберкульоз – це є дуже страшна хвороба, і її треба лікувати. Вам беріть листівки собі, розбирайте, ми зараз з вами більше детально проговоримо. Добре?
Дякую.
Дякую вам.
Ми, шкільний парламент Лисецької учнівської країни, хочемо вам нагадати, що завтра Всесвітній день боротьби з туберкульозом, і аби при найменших проявах ви зверталися до лікаря і слідкували за своїм здоров'ям.
Супер, дякую, ви ж налякали мене.
Добрий день. Ми хочемо вам нагадати, що завтра Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Хочемо дати листівку і сказати, щоб ви не забували про своє здоров'я та якщо у вас будуть якісь проблеми, звертайтеся до лікаря. Доброго дня. Ми з шкільного парламенту Лисецького ліцею. Ми прийшли вам сказати, що завтра Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Хочемо вам роздати листівки і попросити вас, щоб ви турбувалися про своє здоров'я. Та якщо ви бачите якісь симптоми, звертайтеся до лікаря.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Боротьби з туберкульозом. Хочемо вам дати таку листівочку, щоб ви почитали і піклувалися про своє здоров'я. Якщо у вас будуть якісь симптоми, звертайтеся до лікаря.
Добренько, дякую.
Дякую вам. Добрий день. Хочемо вам повідомити, що завтра Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Хочемо вам дати таку листівочку, і щоб ви не забували про здоров'я своє, і якщо у вас будуть якісь симптоми, звертайтесь до лікаря.
Дякую.
Дякую вам. Добрий день. Хочу вам нагадати, що завтра Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Хочу вам дати листівочку і сказати, щоб ви не забували піклуватися про своє здоров'я, та якщо у вас є якісь симптоми, прочитайте та зверніться до лікаря. Дякую. Добрий день.
Ми з шкільного парламенту Лисецького ліцею хочемо повідомити, що завтра Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Хочемо вам роздати листівки, щоб ви піклувалися про своє здоров'я, і якщо бачите якісь симптоми, які написані там, зразу зверталися до лікаря.
Дякую.
Добрий день.
Ми з шкільного парламенту Лисецького ліцею хочемо вам повідомити, що завтра Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Хочемо вам роздати листівочки, щоб ви піклувалися про своє здоров'я і якщо побачите якісь симптоми, одразу зверталися до лікаря.
Угу. Добре, дуже дякую.
Вам повідомити те, що завтра Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Хочемо вам роздати таку листівочку, щоб ви її почитали.
Добре.
Якщо у вас будуть якісь симптоми, звертайтеся до лікаря і хочемо вам нагадати, щоб ви піклувалися про своє здоров'я.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую вам.
Повідомити, що завтра Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Ми зі шкільного парламенту Лисецького ліцею хочемо вам роздати такі листівочки.
Що ми? Угу.
І якщо ви будете бачити якісь симптоми, то звертайтеся до лікаря.
Добрий день.
Ми хочемо вам повідомити, що завтра Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Хочемо вам дати таку листівочку, щоб ви почитали.
Угу.
І якщо у вас будуть якісь симптоми, звертайтеся до лікаря. І нагадуємо вам, щоб ви турбувалися про своє здоров'я.
Дякую.
Завтра Всесвітній день боротьби з туберкульозом, і ми вам хочемо нагадати, щоб ви дбали про своє здоров'я і при найменших проявах хвороби звернулися до лікаря.
Дякую.
Туберкульозом. Ми б хотіли вам нагадати, що при найменших проявах звертатися до лікаря і слідкувати за своїм здоров'ям.
Добре, обов'язково, дівчатка, дякую.
Ми хочемо вам нагадати, щоб ви берегли своє здоров'я і пам'ятали про це і при найменших проявах зверталися.
Дякую. Що ми від вас хочете? Носик?
Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Ми хочемо вам нагадати, що при найменших проявах хвороби потрібно звертатися до лікаря і берегти своє здоров'я.
Ваше капучино і ваше лате поставте. Вам що? Лате.
Всесвітній день боротьби з туберкульозом, і ми хочемо нагадати, щоб ви дбали про своє здоров'я і при найменших проявах хвороби зверталися до лікаря.
Дякую, дякую.
Боротьби з туберкульозом, і ми вам хочемо нагадати, щоб ви дбали про своє здоров'я і при найменших проявах хвороби звернулися до лікаря.
Добрий день. Ми учасники парламенту Лисецького ліцею.
Ну, і що ж?
Завтра Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Ми хочемо вам нагадати, щоб ви дбали про своє здоров'я.
Ну.
При найменших проявах зверталися до лікаря.
Добре, дякую, дівчатка.
Ми шкільний парламент Лисецької учнівської країни і хочемо вам нагадати, що завтра Всесвітній день боротьби з туберкульозом. І аби ви завжди берегли своє здоров'я, ми хочемо вам роздати і при найменших проявах, аби
Дякую. Дякую, бережіть себе.
ви зверталися.
Добре, дякую.
Добрий день. Добрий день. Завтра Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Ми хочемо вам роздати ці листівки і нагадати, що є люди, які хворі на туберкульоз, щоб ви почитали ці листівки і якщо у вас є якісь симптоми, звертайтеся до лікаря. Скільки у вас є в класі?
Тяжка хвороба.
А взагалі в класі?
15.
Там в купці 20 є. Просто 5 забери.
Все, до побачення. До побачення.
Добрий день. На хвилинку можна? Дивіться, завтра Всесвітній день боротьби з туберкульозом, і ми би хотіли нагадати, щоб ви дбали про своє здоров'я. Скільки вас зараз є? 2, 4, 6. 6 і, коротше, ще 4 лише класу отримав. Доброго дня, ми завтра Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Ми б хотіли нагадати вам, щоб ви турбувалися про своє здоров'я.
Назаре,
Скільки вас сьогодні в класі є?
Восьмеро.
Ти там так? Добрий день, завтра Всесвітній день боротьби з туберкульозом, і ми би хотіли нагадати вам, щоб ви дбали про своє здоров'я. Добрий день, завтра Всесвітній день боротьби з туберкульозом, і ми би хотіли нагадати вам, щоб ви дбали про своє здоров'я. У вас сьогодні двоє лишилося?
Це що таке?
Пан туберкульозом. Нагадати вам, щоб ви піклувалися про своє здоров'я. Ще здоров'я всім школі, так? Бій. Все, на коридорі більше нікого нема?
Ні, що там.
Ми зі шкільного парламенту Лисецького ліцею.